Всім привіт! Ви вже зберегли свої шаблони документів? У цьому відео покажу ще кілька цікавих моментів, які, можливо, змусять вас зробити це ще раз. Але спершу перевірте, чи підписалися на канал, поставте вподобайку і увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео. Також створив обіцяну групу в Telegram. Посилання в описі під відео. То що ж такого потрібного можна додати в шаблон вашого документа? Насправді багато чого. Для себе я налаштовував окремі шаблони, в яких були різні кольорові схеми для роботи вдень та вночі. Але це досить просто для налаштування самостійно, тим паче я показував у відео SW№1, де це робиться. Сьогодні нас цікавить такий інструмент, як File Properties. Це вбудована система атрибутів, текстових або числових, які зберігаються у файлі деталі, збірки чи креслення і описують властивості об'єкта. Ці дані можуть автоматично підставлятися в примітки креслення, таблиці, специфікацій або використовуватись у макросах і зовнішніх додатках. Атрибути можуть задаватися вручну або формуватися динамічно іншими способами. Якщо говорити про тип документа деталь, ви можете внести в атрибути будь-який розмір з геометрії, а також використовувати додаткові атрибути листового металу, кількість згинів, врізок, периметри тощо. Вона знаходиться між кнопкою Options та Rebuild. Активуємо цю функцію. Насправді методів заповнення цієї таблички є кілька, ми ж будемо заповнювати її вручну для кращого розуміння теми та для тих атрибутів, що вважаю незмінними, а вже в наступних відео розглянемо більш автоматизовані варіанти. Але в кінці відео покажу один з таких інструментів коротко. По суті, один раз налаштувавши, зберігши шаблон з цими атрибутами, наступного разу вам буде потрібно всього лише вписати description, якщо вам це треба саме в цьому етапі. У відкритому вікні ми бачимо 3 або 4 вкладки. Кількість залежить від версії програми, як і назва вікна. Поки що нас цікавить вкладка, відкрита за замовчуванням Custom. Якщо перейти на першу, то можна побачити деяку інформацію стосовно файлу та поля для вводу. Нам це все не потрібно, тому продовжу пояснення вікна Custom, а згодом Configuration Specific. Якщо у вас є четверта вкладка, то зараз на ній зупинятися не будемо, але можу сказати, що вона створена для того, щоб переглянути, які атрибути застосовані до ваших конфігурацій. Це дуже зручно. Отже, ми бачимо декілька стовпчиків. Нумерація, назва атрибута, property name, тип атрибута type, значення або текстовий вираз, value text expression, оцінене значення, evaluated value. Як це налаштувати? Все досить просто. В назві атрибута обираємо готовий або створюємо свій. Наприклад, назвемо атрибут ім'я файлу.
Залишимо тип текст, а в значенні напишемо $prp, дві крапки, відкриємо лапки, SV великими, дефіс з великою файл, пробіл, з великою name, закриваємо лапки. Посилання на всі ці умовні позначення змінних я закріплю в описі під відео. В підсумку ми отримаємо назву нашого файлу на кресленні, в тому місці, де нам це буде потрібно, просто пославшись на атрибут ім'я файлу. Додамо атрибут зі списку Description. Для нього не потрібно знаходити якихось готових значень, але якщо ви впишете назву деталі, то при збереженні файлу цього вже не потрібно буде робити в полі Description. Знайдемо атрибут Material і в полі Value вкажемо це значення зі списку, що випадає. Ще можна додати два атрибути для відображення дати створення деталі і дати редагування. Для першого напишу дата створення і в значення впишу ось такий рядок. А для другого дата редагування і в полі Value впишемо ось це. Тепер класніть курсором по номеру, під яким ми створили атрибут Material, цим ви оберете весь рядок. Скопіюємо це комбінацією клавіш Ctrl плюс C, перейдемо на вкладку Configuration Specific, оберемо порожнє значення і вставимо туди скопійований рядок Ctrl плюс V. До речі, за потреби обирати можна затисканням мишки, тягнучи вгору чи вниз. Також можна класнути по одному рядку, затиснути Ctrl і обрати інший, якщо вони у вас не один над одним. Ми дійшли до вкладки Configuration Specific. Тут слід більш детально пояснити про обидві вкладки. Вкладка Custom потрібна для визначення атрибутів деталі, які будуть загальними для всіх конфігурацій. А от в Configuration Specific ми налаштовуємо змінні атрибути для кожної конфігурації. Як я вже говорив раніше, це може бути потрібно як для штампів креслення, так і для якихось специфікацій чи для макросів, про які також буде відео. Що таке конфігурація? Якщо коротко, то це функціонал, що дозволяє створити кілька варіантів деталі в одній. Отже, чому ми скопіювали матеріал? Тому що для кожної конфігурації може бути свій матеріал, як і багато чого ще. Пропоную додати сюди вагу в списку, знайдемо готовий атрибут weight і оберемо значення mass. Ще створимо атрибут площа деталі і оберемо Surface Area зі списку змінних. Також можна створити атрибут і ім'я конфігурації. І щоб воно відобразилося в Evaluated Value, в значенні пишемо ось цей рядок. Також зверніть увагу ось на цю активність. Якщо вона у вас є, а це залежить від версії програми, то потрібно обрати All Configuration. Це для того, щоб створений атрибут застосовувався для всіх нових конфігурацій, якщо вам це потрібно.
Ще слід сказати, що пріоритет атрибутів на вкладці Configuration Specific вище за Custom. Тобто, якщо ви вкажете в обох матеріал і для Configuration він буде відрізнятися, то в кресленні відображатиметься саме матеріал з Configuration Specific. Після того, як ви налаштували всі атрибути, які вам потрібні для роботи, збережіть шаблон документа деталі, перейменувавши його або замініть попередній. Після цього закрийте цей шаблон, оскільки все, що ви тут будете робити далі, буде зберігатися в ньому. Тому створимо нову деталь, обравши наш новий шаблон. Якщо ви перезаписали старий, то він буде шаблоном за замовчуванням. Якщо ж перейменували і у вас тепер їх кілька для деталі, то перейдіть в розширений режим Advanced, щоб його обрати, оскільки за замовчуванням вікно New в режимі Novice. Тепер створимо якийсь примітив, наприклад, куб. Ще зроблю дві конфігурації для нього. Заодно зможете практично побачити, як це робити. Але це досить таки поверхневе ознайомлення з цими можливостями. Ще потрібно призначити матеріал для кожної конфігурації. Збережемо його. Створимо нове креслення. Але перед цим, якщо ви вже налаштували документ Properties для креслення, а саме Drafting Standard, і зберегли цей шаблон, то рекомендую ще зберегти ці стандарти окремим файлом, адже не обов'язково використовувати один і той же для всіх документів. Але кожного разу, коли вам потрібно буде інший стандарт, і ви маєте лише один шаблон документа того ж креслення, то треба буде заходити в ці налаштування і обирати зі списку той, що вам потрібен в конкретній ситуації. Після створення нового креслення програма запропонує використати формат аркуша зі списку у вікні, який ви зараз спостерігаєте. І так, ці формати разом з рамками – це окремі файли, які відкриваються в документі креслення. В описі під відео є посилання на цю рамку без атрибутів, з атрибутами та на всі мої шаблони одним архівом. Де шукати теку з ними, можете подивитися в цьому вікні або у File Location на налаштуваннях. Оберу налаштований варіант, оформлений наближено до ДСТУ. Це А3 формат альбомний. Після цього нам запропонують список моделей, які зараз відкриті, або ж можна натиснути кнопку Browse і обрати якусь іншу. У мене відкритий тільки щойно створений куб, подвійним кліком активую його і перетягну в потрібне місце. Далі клацну правою кнопкою мишки будь-куди в межах формату. Із меню оберу Edit Sheet Format.
Це увімкне режим редагування рамки. До речі, можна було скасувати запропонований вибір моделей, але тоді б створені нами атрибути не були б доступні. Щоб обрати атрибут, потрібно активувати функцію Not. Для цього я використаю жести мишкою, які налаштовував у попередньому відео. Тепер прикріпимо нотатку в поле, де буде наш номер деталі чи ім'я файлу, хто як назвав. В Property Manager активуємо функцію Link to Property. Тут оберемо Model Found Here, тобто з моделі, що представлена в кресленні. Зі списку, що випадає, оберемо атрибут ім'я файлу, якщо потрібно, форматуємо текст і натискаємо Escape. Як ви бачите, ім'я файлу відразу відобразилося. Зроблю посилання на description та інші атрибути нижче. Не буду давати посилання на дати, оскільки вони будуть у повному форматі, навіть з секундами. Тобто сюди банально не влізуть. Для них потрібно переробляти табличку, якщо ви не прив'язані до якихось стандартів. Для більшої наочності покажу, як відображається атрибут description з таблички Custom Configuration Specific. Для цього скопіюю його в табличку конфігурації. Але залишаємо опцію This Configuration. Тепер дам назву латунний куб для першого та мідний куб для другого. Підтверджуємо та йдемо до креслення. Якщо у вас не оновився штамп, то зробіть rebuild. У мене ж одразу видно зміни. Це щодо пріоритетності конфігурації над вкладкою Custom. Ну і явно слід трішки форматувати текст. Також можна змінити конфігурацію моделі, активувавши її вид із менеджера атрибутів обрати інший Reference Configuration. Також я нікуди не зав'язав атрибут ім'я конфігурації. Це можна зробити ось так. Залишилося тільки видалити наш куб та зберегти креслення як шаблон документа. Але це, звісно, не всі атрибути, які слід би було додати до шаблону креслення.
А зараз покажу обіцяний інструмент, за допомогою якого можна швидко і легко як створювати атрибути, так і редагувати їх. Це Property Tab Builder. В File Property ви визначаєте атрибути, що, на вашу думку, не будуть змінюватися, або ті, що автоматично підтягуватимуться. А от в цій стандартній програмі вже можна налаштовувати атрибути, що будуть змінюватися від деталі до деталі. І це набагато комфортніше порівняно з першим варіантом. Ця утиліта варта окремого відео, тож якщо вам цікаво більш розгорнуто про неї дізнатися, то напишіть про це в коментарях. Так я бачитиму, що ця тема вам цікава. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, вподобайки, дзвіночок, коментарі, якщо є якісь питання, пропозиції. Також в описі під відео є корисні посилання. І якщо у вас виникли проблеми з повторенням чогось з відео чи якісь інші питання по SolidWorks, то ласкаво прошу до групи в Telegram. До наступних відео. Слава Україні!